Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 43-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 вересня 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 84 тисячі 570 особин за добу 780 танків 11 тисяч 157 одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин 23 237 одиниць за добу, 4 артилерійських систем 32 342 одиниці за добу 41, реактивних систем залпового вогню 1477 одиниць, засобів протиповітряної оборони, 1213 одиниць. Літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 55 784 одиниці, за добу 338, крилатих ракет 3664 одиниці, кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, Автомобільної техніки та автоцистерн 60 тисяч одиниць за добу, 112, спеціальної техніки 3 956 одиниць за добу, 4. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine!